Минулого разу смарт-годинник переніс нас із Говерли. І ось ми стоїмо тут, біля одного з найзагадковіших озер Карпат. Його називають Несамовитим. Кажуть, колись тут стояв величезний льодовик. Коли він розтанув, земля тріснула, і в його рану потекла гірська вода. Так з'явилось озеро, що не знає спокою. Але старі пастухи казали, в ту мить, коли вода торкнулась землі, прокинувся дух вітру. І з того часу, коли хтось кидає сюди камінь, десь у небі народжується грім. Легенда каже, одна дівчина втекла сюди після зради, вона зникла у воді. І відтоді, коли гримить, люди чують її плач. Це плаче озеро Несамовите. Несамовите приймає лише тих, хто не боїться дивитись в глибину, бо воно пам'ятає кожен грім, кожну втрату і кожного, хто шукав тут правду. Можливо, саме тут народжується грім і легенда Карпат. Якщо тобі близькі такі легенди, підтримай це відео лайком і підпискою. Напиши в коментарях, що ти чув про це місце або яку історію показати далі. Це допоможе розповісти світові про забуті куточки України.